Чого зараз, напевно, найбільше бракує, це, скажімо так, проблема в кількості якісних мотивованих людей, причому на всіх рівнях. Ми нещодавно там спілкувалися по рекрутингу, тому що зараз активно працюємо і дійсно дуже багато людей приходить, власне, через рекрутингові центри, приходять через ЦНАПи, приходять через соцмережі. І дуже важливо доносити до людей інформацію, що, власне, армія – це не тільки, там, скажімо, якісь страшні речі там, і якісь вузькі спеціальності, всі бігають з автоматами, з кулеметами чи з дронами. Армія – це величезний механізм, де є дуже важливі і водії, і кухарі, і там будь-які, скажімо, інші важливі спеціальності, військові і невійськові. Тут кожна людина може знайти собі примінення. Ну, це, це, напевно, основне. Всі інші моменти, щоб говорити про контрнаступ, звичайно, це економіка, держава і повністю вся країна має на це працювати. Цього в сорок п'ятій бригаді є створений якийсь певний позитивний мікроклімат. Мож, ну, дуже багато дискутували, чому, чому власне так. Одне з е, таких пояснень – це є, по-перше, фахове якісне керівництво, а друге – це є те, що бригада була сформована практично протягом перших десяти днів е, повномасштабного вторгнення, і в цих перших днів добровільно йшли просто тисячі е, позитивних, е, настроєних, е, вмотивованих людей з різних професій у нас в бригаді, є, починаючи від депутатів місцевого самоврядування, колишніх народних депутатів, діючих суддів, прокурорів, поліціянтів, бізнесменів, юристів, адвокатів і так далі. Цей список можна продовжувати дуже довго. Тобто люди свідомо, добровільно прийшли з різних сфер і зробили, ну, надзвичайно позитивний, фаховий і, скажімо так, вмотивований колектив. Через те, що дійсно, коли люди попадають до нас в бригаду, вони попадають в цей мікроклімат, в якому, скажімо, максимально просто і максимально якісно виконувати ці завдання. Це є клопітка робота, це затрачає багато ресурсів, скажімо, терпінь, але коли це починає працювати, ми можемо спостерігати за результатами. Звичайно, що коли ти дивишся результати, які потім отримуємо на полі бою, це є основне, то, для чого ми тут всі разом зібралися.